Ворог поруч, він намагається нас знищити. Ну, велика різниця між Херсоном, але це моя, якби, моя гордість, що в мене є такий підрозділ. Взвод мій е, формувався десь півтора року. А починався він з мене, з мого товариша-побратима Сергія теж. Вдвох починали цю тему розвивати, коли ми заїхали на Херсонщину у дві тисячі другому році в кінці. А потім вже в дві тисячі двадцять четвертому році він оформився як штатний підрозділ взвод безпілотних авіаційних комплексів. І потихоньку почали набирати хлопців, вчити, почали літати, формувати екіпажі. І на даний момент в мене три види Б П Л А. Це мавіки, розвіддрони, еф пі вішки, ударні дрони і розвіддрон «Крило». Специфіка Сумського напрямку, в отличие від того Херсонщини, де ми провели два роки, там ми провели два роки в глухій обороні, а плюс перед нами була велика річка Дніпро. А тут ми попали в штурмові дії. Тобто не нас штурмували, а ми були штурмовиками, і це дуже велика різниця. І ми долучились до цього зі своєю специфікою, тобто розвідка, ураження еф пі ві ударним. І були дуже інтенсивні бойові дії. В нашу задачу входила супровід наших груп, поиск наших груп, якщо щось траплялося, виводили їх з оточення, тобто на евак, там, якщо поранені і так далі. Дивились за ворогом, а ударні підрозділи нищили ворога, не давали, намагалися не давати йому підійти до наших хлопців. Надходить наказ на екіпаж Мавіка, розвіддронів, знайти групу, яка загубилася в такому-то районі по таким координатам. От була група, вийшла і з ними пропав зв'язок. Екіпаж підіймає дрон, вилітає і намагається знайти цю групу. І знаходить, от, знаходить, потім з'являється там, як це, зв'язок, вибачаюсь, А виходять з ними на зв'язок командування, каже, от е, який, який стан, що з вами, що трапилось, там триста, триста, е, добре, от дивіться за е, дроном, от, він вам покаже, а це ніч, е, вночі, от, він, він вам попробує показати дорогу, як вивезти вас. Включається ліхтарик на, на дроні, наші хлопці там попереджені, що це наш дрон, і от вони питаються за ним слідувати і виходити на більш зрозумілу локацію, де вони вже можуть поняти самі, куди їм видвигатись, двигатись. Велика різниця між Херсоном, особливо в квітні, було те, що ворог дуже потужно застосовував авіацію. Це здебільшого керовані авіабомби, яким він не жалкував і кидав їх десятками на день. От. На жаль, кидав не завжди мимо, попадав по нашим підрозділам, екіпажам, укриттям і так далі. І оця, ця проблема, вона була саме, саме болючою, тому що проти авіації, проти таких потужних засобів ми, ну, не можемо нічого вдіяти. Головна їх перевага тут, на цьому відрізку фронту. Так, техніки тут немає. Ну, ми ні разу, не, на жаль, не змогли побачити якусь важку техніку, коли ми були тут, тут, скажімо так, щоб вона заходила, і ми б її як би, тут, ми її очікували, але не дочекались. Так, малими групами, ви правильно сказали, є у них така тактика, десь по лісу заходять до наших позицій піхоти і намагаються їх вибити, штурмувати. Інколи, на жаль, успішно, ну, слава Богу, тільки інколи. А так ми тримаємось тут. А останнього часу, там я, ну, приблизно десь до місяця, а ворог зупинився, і таких е, інтенсивних е, намагань просунутися на наші позиції вглуб наших, нашої території не предприймає. А, тому, скажімо так, сталася, стала лінія зіткнення. От, не ми, ми в обороні, вони теж. От там, де дійшли, там і стоять. І тут робота, знайшов кого-то, виудив, питаєшся його вразити. Або попередити своїх, що от переміщення там-та там. Но такого, щоб вони лізли зараз інтенсивно сюди, поки немає, на щастя. Я намагаюся зробити так, щоб і виконати бойове завдання і зберегти людей.
Ну, на першому місці люди. У мене не тільки є хлопці, у мене є дівчинка. Дівчинка-пілот. Я дуже радий, що вона опинилась у мене в підрозділі. Ми прийшли з Херсона всі. Новенькі були десь з початку цього року, коли заходили, але так е- пощастило, що всі гарні, гарні люди, е- мотивовані, е- більш, е- більша частина підрозділу – це ветерани, скажімо так, з двадцять другого року ми разом. І я радий цьому, що я зробив такий підрозділ. От. До, зрозуміло, мені допомагали, всі ми разом його будували, але це моя, как би, моя гордість, що в мене є такий підрозділ. Я не можу не сказати про жодного, ну, якогось, не то що поганого, нейтрального слова, тільки, тільки гарні слова, тільки вдячність за те, що вони, попри всі е, е, ризики, е, проблеми і так далі, залишаються тут і продовжують працювати, воювати. І я стараюсь, старався і стараюсь в своєму підрозділі зробити ставку на те, що мені не треба за, за кимось, за кожним, за кожним а, контролювати, дивитись, щось їм казати. Всі ми взрослі, дорослі люди, всі розуміють, що коїться навколо, всі розуміють, де вони знаходяться, чому вони сюди прийшли. І я розраховую на їх е, е, дорослу свідомість. І так склалося, що всі, всі свідомі, всі дорослі. Хоча є дуже молоді хлопці. От ми зараз спілкувалися з наймолодшими з наших е, ребят, Олешка, йому двадцять років. Я сам з Луганську, а, давно вже переїхав до Києва, може, дуже рахуюся як киянин. А, а коли почалась війна в чотирнадцятому році, я от останнього разу там був в відрядженні, бачив, як там все починалось, як штурмували погранотряд луганський, что ни на есть отребья, вот, которые могли пособирать, и вот оно почувствовало в себе силы, им выдали оружие, і вони там почали встановлювати свої порядки. І я дуже-дуже хочу, щоб ця моя мала родина була звільнена. Ну, от це програма максимум для мене. А взагалі, сили дає те, що, ну, не можна зараз все бросити, кинути і там устати. Ми всі устали дуже, але, ну, на жаль, війна не закінчилась, ворог поруч, він намагається нас знищити і е, м, кидати ти себе кожен, кожен день е, зранку, так, все, сьогодні треба ще раз пережити день, е, виконати задачу, не допустити того, щоб ми програли, програли як країна, як нація. Якщо ми програємо, нам місця тут не буде нікому. То от це і дає силу. Ну, треба, треба якось всім підвестися, що ли, і зрозуміти, якщо ми не вистоїмо, ніхто не останеться в стороні. Всі, всі, всі загинуть або будуть вимушені виходити. Ворог хоче знищити нас як націю, як, е, е, тільки за те, що ми є самими собою. І нікому не залишиться місця, якщо ми програємо. Тому треба воювати з ворогом.